Ошатний зал дитячої школи мистецтв наразі змінився святково прикрашеним укриттям, де схвильовані учні художнього відділення пройшли по святу у першокласники. Цій добрій багаторічній традиції у позашкільному закладі не змінюють навіть під час війни. Правда, такого розмаху, який був у довоєнні часи, на жаль, немає.
В неділю вранці в святковому настрої, вбранні ми збирались в нашому вестибюлі, де була розташована виставка робіт першокласників, в концертному залі, де проводили цікаву зустріч, концерт великий зробили, театралізовану музичну казку бачили наші діти. І це було цікаво і урочисто, і з всіх боків, як кажуть, добре. На жаль, третій рік поспіль ми вже такого формату, на жаль, собі дозволити не можемо.
Але незважаючи на всі перепони, з якими наразі доводиться стикатися юним вихованцям ДШМ та його викладачам, керівництво закладу намагається знаходити можливості для проведення різноманітних заходів, зокрема таких особливо значимих для діточок, як свято першокласника.
То я сьогодні, вітаючи вас зі святом, хочу від всіх викладачів нашої школи вас привітати і побажати доброго здоров'я, мирного життя, цікавого, комфортного навчання в школі. І щоб як підсумок це були великі, високі творчі досягнення.
Викладачка дитячої школи мистецтв Ольга Сергієнко також привітала своїх маленьких учнів з початком цікавого шляху довжиною у 5 років, який їм доведеться пройти разом.
Любі мої учні, вітаю вас зі святом першокласників. Хочу сказати, що саме в цьому році я була дуже здивована тим, що ми маємо дуже складний час, але до школи навчатися прийшло велика кількість дітей. І сьогодні в класі 29 учнів. Це, напевно, саме великий клас, який я бачила на художньому відділенні. І я впевнено можу сказати, що кожен з вас дійсно здібний і талановитий. А ще саме головне, що я бачу, діти, коли ми з вами приєднуємося на онлайн, я бачу ваші очі. І я бачу ці очі, вони всі мають бажання малювати.
Звичайно, як і на будь-якому святі, не обійшлося без солодощів та подарунків. Починаючі художники отримали пам'ятні значки школи і тематичні презенти, фарби та смаколики з близькою до серця символікою. Учні музичного відділення школи підготували для першачків кілька музичних номерів, а глядачі щедро обдарували виступаючих гучними оплесками.
Я прийшла до школи, щоб Щоб навчитися добре малювати та стати художницею.
Я взагалі дуже гарно малюю, і я з дитинства вчуся малювати, і мені це дуже подобається. Я хочу малювати дуже гарні живописи, різні картини. А найбільша моя мрія – це вчитися малювати людей, як моя мама.
Я хочу відшліфувати свої навички. У мене це наразі виходить.
Я хочу, щоб я навчилася дуже гарно малювати різними фарбами і ще щось.
На святі дівчата нарешті вперше змогли побачити і особисто познайомитися зі своєю викладачкою, яка справила на них дуже позитивне враження.
Хороша така. Мені подобається, можна.
У нас вчителька дуже добра, дуже красива, молода, і мені вона дуже подобається.
Мені дуже вона подобається, вона дуже добре, дуже добре поясняє. Ну, все класно.
Вона дуже гарна і в неї красивий голос.
І хоч свято першокласника цього року вийшло не помпезне, і батьки, і діти, і викладачі школи залишилися задоволеними. А найголовніше, що всі вони починають дуже цікаву спільну подорож у світ мистецтва, прекрасного і непередбачуваного.